B M W, B M W X один в М-пакеті. два літри дизель, офіційна автівка в дві тисячі двадцять другому році виїхала з автосалону, один власник, е, топова оптика, тут у нас лед фари, має безключовий, повний безключовий доступ. До речі, автомобіль весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування, клімат багатозональний. Маємо салон комбінований, шкіра з тканиною, електропривід багажника. Багажник, до речі, відчиняється, провівши ногою просто під бампером. Тобто от таким от чином. І багажничок відчинився. До речі, це у нас повна, повнопривідна версія. Даний автомобіль має оригінального пробігу всього шістдесят сім тисяч, якщо не помиляюсь. шістдесят шість тисяч. шістдесят шість тисяч, датчики світла, дощу, мультикермо, велика мультимедійна система, м, е, всі склопідіймачі, Ambilight підсвітка салону та багато-багато всього іншого. Дане авто в відмінному стані, зауважень абсолютно по кузову ніяких немає, е, як зовнішніх, так і по техніці ніяких питань немає. Авто дійсно доступне вашій увагі. Якщо воно вас зацікавило, приїжджайте на тест-драйв. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. Ми працюємо без вихідних.